Настав той час, настала та година, молодьожки. Їдемо. Шеф з шефронькою їдуть, везуть нас на столицю. Ми з Єнескою їдемо.
Романтикою.
Їдемо.
Руслан, блядь, закрий кабіну! Ёб твою мать. От я слухай, він знімає. Кабіну, блядь, закрий!
Коротше, молодьож.
Кабіну це рота?
Пилюки, блядь, порой. Я мию, мию, а він.
Чим, містер Мускулом?
Да, містер Мускулом.
Коротше, молодьожки, були всі в селові, відбули все, слава Богу, їдемо на столицю рубати бабло! Тому, молодьожки, будуть відосики в селові, як ми трошки відпочивали, там знімав я роботу з Андреєм, до речі, відос там є. Кому цікаво, молодіж, залітайте до мене на сторіночку, будемо з вами дружити. Може, колись на ефірі поговоримо, молодіжки, все буде чекен, махнаген. Їдемо легенько коновиком, але хочу сказати, що зараз настільки вже холодно стало, молодіж, що я ось доїду, це просто капець, правда, без тапочок, ці зняв сандалики. О, похолодало, молодіж, уже купатися не можна буде. Просто холодіна, просто неймовірна. У нас легенько росте тут, молодіж, сяє вам. Як це вона? Кукуруза чи як це вона називається?
Та кукуруза, блядь, соя.
Це соєчка росте на ковбасу ліверну. Це ліверна ковбаса росте, молодіж. <laughs> Тому, молодіжки, кукурузки не садили тут. Я вирішив, кажу хлопакам, давайте, пацани, тут садити не будемо, посадимо на друм, хай земля відпочине. О, а тут ось до файне, така по яйки це, пахлава ця, чи як вона? Як ви казали, мам?
Що, по яйця?
Як вона? Да, які по яйця? Оце як називається?
Да, блядь, соя.
А, соя. Соя, звісно, родила, дали селітри, молодіж. Така сі соя валить. Я не знаю, по 12 тисяч, мабуть, за тонну буду валив.
Отам біля Тамарки потік.
Каже, біля Тамарки потіться. Є файна вродила, біля села мати Василева. Менше з тим. Коротше, молодіж, вже купатися ні, вже напісили в воду, як ти казав, Ілля, чи як там каже.
Що, Руслан, вообще купатися ще мати старе?
Не можна, кажу, що не можна. Коротше, молодіжки, все буде добре, отакого. Вже одівайтесь, бо вже яйки мерзнуть.